Всім привіт! Дуже холодно у Кривому Розі, гравці вже одяглись у зимове, а в теплій роздягальні їх чекає гарний чорний комплект ігрової форми, в якій вони зіграють 12-й тур УПЛ проти львівського Руху. Ставте вподобайки і погнали! Одразу ж перша атака могла призвести до голу, але, як бачите, Задирака не влучає у площину. А тут помилка у захисті і шанс у Артура Микитишина теж повз. Наступна спроба була у Бізімани, але м'яч іде вище. Футбольна приказка працює, не забиваєш ти, забивають тобі.
Удар! І Кліщук з м'ячем опиняється у воротах 1-0.
Через декілька хвилин момент під копірку, але тут захист страхує.
Знову на дальню стійку пас.
В цьому моменті стоячи треба поаплодувати Сосі за цю передачу і Максиму за гол 1-1. Тут арбітр побачив порушення. Не знаю, як ви